І так, друзяки, всім привіт! Сьогодні знімаю відео на дуже популярну колоночку, яка скрізь засвітилася близько року тому, але в мої руки попала тільки зараз, тому що почав розглядати для себе колоночку і знайшов ось такий варіант, який ідеально вписується в будинок і грає доволі, доволі непогано, як всі говорять. Тому сьогодні розпаковуємо ось таку колоночку, розкажу про її плюси, про її комплектацію, про те, як вона грає, і, звісно ж, затронемо тему про її мінуси. Відкривається прямо як iPhone. Дуже-дуже плотна коробочка. Відразу нас зустрічає такий буклетик tronsmart з ось такою поролоночкою. Після чого йде наша колоночка. Вау, виглядає супер. І оце прям дуже-дуже круто. Хочу показати, tronsmart попрацювали. Відразу випав конвертик, який знаходиться в ось цій частині. Подивіться, як стильно виглядає коробка. Я просто відкрив, просто в захваті. Відразу випадає конвертик, в якому знаходиться інструкція, гарантійний талон, також буклетик Sound Pulse. Ось так виглядає. Потім у нас іде окремий конвертик. Це якраз, да, кабель живлення. Дуже круто придумали, дуже красиво виглядає, мені прям сподобалось, так продумали, щоб класно його впакувати. І нас цікавить не це все, а сама колоночка, тому давайте подивимося на неї і відразу ж відкриємо, подивимось, що в неї всередині, тому що тут якраз і є перший мінус, про який всі блогери говорили, але виявляється не так. І перше, її стиль і дизайн. Дуже класна крутілочка гучності, дуже класно тріскає, послухайте. Дуже відчувається круто. От це той самий культ, як Т6. В кого була, той зрозуміє. Відразу нижня частина прорезинена, для того, щоб вона стояла впевнено. Має мотузок відразу з комплекту і по органам керування. Має кнопочку увімкнення, перемикання треків, плей-пауза, назад перемикання треків. І кнопочку окремо вони винесли Sound Pulse, це покращення звуку від tronsmart, це їхнє фірмове звучання. І знизу під заглушкою з назвою колоночки T7 у нас є порт для зарядки, суміжний з флешечкою міні, тому хто таким користується, буде дуже круто. Заряджається через Type-C.
І виглядає круто. І відразу ж не будемо тягнути, відразу беремо кредиточку і відкриваємо кожух. На благо він відкривається тут легенько, тому дуже напрягатись не прийдеться. Хрустить карточка. І ось так у нас відкривається відразу наша колоночка. Відразу спробую зараз зняти нижню частину. Наче не сильно складно знімається, але обережно піддіваються всі защолки і знімається нижня заглушка. Дійсно, мені так колоночка подобається набагато більше. І відразу перше розочарування в цій колоночці, тому що всі блогери і всі обзорщики говорять, що ми маємо два високочастотних динаміка. Дійсно так і є, вони звучать в 360 і звучить колонка за цього дуже-дуже суперово. Але всі говорять, що маємо два овальних сабвуфера. Але це не два овальних сабвуфера, а це просто дві пасивки. А сабвуфер у нас знаходиться в нижній частині. Ось наш динамік, круглий сабвуфер, який якраз і грає середні і низькі частоти. Але всі чомусь говорять, що вони овальні, як у JBL. І грає вона, типу, ось так. Але грає вона набагато краще, ніж JBL Flip 6, до прикладу. В мене була, я порівнював, зараз в даний момент немає, не можемо порівняти, але повірте, дійсно грає вона краще Flip 6 і також має ця колоночка герметизацію IPX7. То вона може перебувати під водою близько півгодини на глибині до 1 метра. Відразу бачимо по нашому стику, що тут стоїть резиночка до самого сабвуфера. І з цієї сторони також у нас є резиночка, яка і герметизує нашу колоночку. Порт захищений, і ця колоночка виглядає ось так. Якщо поставити на стіл в такому виді, то сабвуфер бахкає наскільки, що в принципі все на столі починає їздити. І ще що хотілося сказати, до мінусів цієї колонки також можна трішки віднести її акумулятор. Він тут всього на 2000 мА. Тут стоїть дві банки по 2000 мА на 3,6 вольт, з'єднаних послідовно. І вона має 7,4 вольта напругу. Тому вона так і дубасить. Але це і є її невеличким мінусом, тому що заявлена Заявлений час роботи у неї близько 12 годин, це з виключеною оцією підсвіткою, і гучність не більше, напевно, 40-50%. Тоді вона буде грати десь, я думаю, 10-11, близько 12 години. Якщо буде включена підсвітка і гучність, як ми любимо навалить, то гратиме вона близько, напевно, все-таки 6 годин. В тестах я трішки послухав її і дійсно, напевно, її час роботи близько 5-6 годин. А це якраз, ну, я б сказав, маловато. В принципі, якщо є бажання і є можливість, можна замінити акумулятори навіть самостійно, розібравши її, і поставити дві банки по 3000 мА, ви збільшите її час гри десь на половину. Тобто, якщо можна буде на ній навалити, вона буде в такому режимі грати близько 9-10 годин. Звісно ж, якщо на нижчій гучності, то близько, я думаю, 15-16 годин. Тому є такий в неї невеличкий мінус, все-таки за цю мощність приходиться платити автономністю. Але заряджається швидко, близько 2-2,5 годин, тому це все-таки не проблема. Поставив, підзарядив і пішов валити далі. Можна буде кришку перевернути, побачити по кришці. Тому давайте підключимо нашу колоночку до нашого пристрою і послухаємо, як же ж вона грає. Так, колоночка швиденько підключилася і виберемо один із треків і зараз послухаємо.
Like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm to you. Used to pay my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I know my patience. So won't you please stay a bit longer, making me stronger, making me stronger. Making me stronger, making me stronger.
Ain't no love, find a real love, got nowhere to look.
І так, будемо підводити потихеньку наші підсумки. І що хочеться сказати про цю колоночку. Вона дуже-дуже круто грає, особливо на свої гроші. В даний момент це близько кінець 23-го року, це кінець листопада, якщо бути точнішим, то ця колоночка, якщо знайти перекупів, які перепродають нові запаковані колоночки по Україні, коштує близько 1800 гривень. Тому що tronsmart в даний час не відправляє свої колоночки і свою техніку на Україну. Видно, є якісь схеми, якими завозять і продають, в принципі, по більш-менш сприятливій ціні, тому що ціна навіть на Аліекспресі, якщо знайти перевізника, який привезе вам її все одно в Україну, вона достигає близько 2,5, і навіть і деякі більше беруть тисяч гривень за дану колонку. Є також нові версії з різними кольорами, але я брав саме оригінальну, чорну, одну із перших. Просто світиться і дуже-дуже круто виглядає. Є там різні режими, забув вам показати. Також дана колоночка Хотів підтвердити все-таки, що дана колоночка має також свій софт, свою програму. І ми можемо в нашій програмі налаштовувати нашу колоночку. Є еквалайзер. Ми слухали її, до речі, без саундпульсу. Саундпульсом вона звучить набагато жирніше, краще. Можна буде включити трішки пізніше музику або в порівнянні в якомусь наступному відео послухаємо її вже з саундпульсом. Також є налаштування, флешка, стереопара. Це якраз підключення між колоночками. Доступна можливість до 100 колоночок підключати. Тому, в принципі, дуже круто, якщо ви брати для дому і ви дивитесь все-таки на JBL, то все-таки радив би брати дві колоночки в пару, одну ставити з однієї сторони кімнати, іншу з іншої, і вони порвуть просто ваш будинок, тому що порівнював дійсно з фліпом шостим, вони дуже-дуже схоже звучать, але те, що я приберіг на самий кінець відео, це те, що ця колоночка, її один єдиний мінус, який я замітив трішки, все-таки походивши з нею, трішки послухавши музику, подивився, все-таки ця колоночка дуже-дуже круто грає, дуже класно басує, коли вона стоїть на якійсь поверхні. Якщо вона стоїть на столі, на якомусь комоді, на якійсь, так скажем, рухомій і передаючій звук поверхні, вона грає дуже круто і може составити конкуренцію навіть JBL по своєму басу. От я вам точно скажу, що бас тут дуже-дуже жирний. Але якщо ви цю колоночку берете з собою на природу, до прикладу, навіть кидаєте в рюкзачок або десь під руку вішаєте, то все-таки, я б сказав, відсотків на 20, от цього ніхто не говорить, але відсотків на 20 бас наче десь дівається просто, я не знаю. Його треба викручувати в еквалайзері, тому що бас пропадає. Але ставити її на стіл, на любу поверхню, ту, яка може передавати і підсилювати звук, то бас дуже-дуже жирний і дуже-дуже крутий. Тому є така особливість, і ніхто про це не говорить, ніде не знайшов жодної інформації, але навіть в себе перевіряв, ставлю на стіл, піднімаю, все, бас наче пропадає, вона грає наче за счет столу або поверхні, на якій стоїть. Так само, як є технологія колонки, яка грає від столу, ти її ложиш, вона грає, знімаєш, вона перестає грати практично. Тому тут дуже схожа ситуація, що бас дуже круто відчувається і дуже круто передається саме тоді, коли колоночка стоїть на якійсь поверхні. Тоді їй просто рівних немає, тому що ставиш одну, ставиш другу. Навіть якщо брати дві, попросить у продавця знижку, це там, я думаю, що за 3,5-3 600 можна спокійно взяти пару колонок, дві штуки, А це навіть по ціні виходить нижче, ніж JBL Flip 6, який в даний час коштує близько 4,5 тисяч гривень. Тому, якщо брати і порівнювати, як гратимуть ці дві колонки і Flip 6, то мені здається, ці дві колонки навіть Charge 5 зможуть порвати. Тому все-таки я думаю, що можна роздивитись такий варіант, тому що мені ніхто не платив, ніхто за це не давав коштів, але я вам скажу від себе, що для себе якби вибирав, і для себе я вибрав колоночку, це tronsmart, це ідеальний варіант для того, щоб він прожив у вас довго. 2 года в мене була колоночка трішки інша, в мене був Force Plus, я відходив 2 роки, тільки через 2,5 роки в мене здох акумулятор, після чого я просто замінив його сам в себе вдома. І вона далі стоїть, далі грає, все супер, взагалі ніяких проблем. І плавала у воді, і що вона тільки не бачила, і абсолютно все одно. Тому я думаю, що Т7 колоночка також не підкачає, не підведе і все ж таки буде себе дуже-дуже, так скажем, добре відчувати і покаже себе з кращої сторони. Але я дуже задоволений, грає вона на всі свої гроші, особливо за такий бюджет. Ви не знайдете нічого лучшого. І конкуренти по типу Xiaomi і так далі просто стоять в стороні, тому що вона грає набагато краще. Якщо ви маєте іншу думку або хочете порівняти, то пишіть в коментах, залишайте свої відгуки, я буду читати, буду відповідати. Також, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, чекайте нові відео. Далі більше, далі буде також інформація про різного виду електроніки, будуть порівняння між колоночками, яка краще грає, яка звучить. І я був радий з вами поділитися цією інформацією. Якщо вам було мало інформації, пишіть в коментарях, я зможу додати, щось розказати, показати і підсказати, тому пишіть, не соромтесь. А я чекаю вас в наступному відео. Дякую за перегляд. На все добре, мирного неба над головою. Пока-пока.